У Вашингтоні триває запекла політична боротьба за підняття допустимої межі державного боргу. Адміністрація Обами попереджає законодавців: нездатність дійти компромісу призведе до підриву кредитоспроможності Америки і, можливо, навіть нової фінансової кризи. Республіканці заявляють, що не готові збільшувати ліміт запозичень без скорочення асигнувань на соціальні програми. Поміж урядових програм, яким буде урізано фінансування, центр для малозабезпечених матерів. Тему продовжує Уляна Телюк.
Джейлі шість днів. У кабінеті лікаря їй не подобається, вона цього не приховує. Її мати Джесіка Проктор приходить у цей центр, щоб дитину зважили і подивилися медики. Центр Мері надає медичні і соціальні послуги малозабезпеченим жінкам в американській столиці.
I got W I C when I was like three months pregnant.
Я вперше прийшла сюди на третьому місяці вагітності. Харчувалася погано. Скажімо так, їла тільки смажену курку. У центрі мені розповіли, що треба їсти фрукти і овочі щодня. Я не пила молока, не їла сиру, нічого корисного, що потрібно дитині.
Майбутніх матерів навчають правильному харчуванню під час вагітності. А коли малюки народжуються, жінок продовжують консультувати про виховання дітей. Клієнтки центру також отримують ваучери на придбання здорової їжі, але виключно здорової їжі.
Молоко, крупи, фрукти, овочі, квасолю, соки і хліб. Не у всіх є гроші, щоб купляти таку їжу. Вони дають корисні поради, що робити з дитиною і що краще для дитини.
Утім, ці матері можуть стати останніми клієнтками центру, які підпадають під бюджетні скорочення, запропоновані Конгресом.
Рівень безробіття зростає, величезні кошти йдуть на військові видатки, на війни, в яких ми задіяні, тому фонди для центру були скорочені.
Законодавці у Палаті представників проголосували скоротити державні асигнування таким закладам, як Мері. На думку деяких конгресменів, до центру звертається надто мало жінок, а уряд не може підтримувати надання соціальної допомоги в умовах величезного бюджетного дефіциту.
Ми зазнаємо економічного краху як держава, якщо не припинимо витрачати гроші, яких у нас немає.
Чимало організацій висловлюють незадоволення рішенням Палати представників скоротити підтримку соціальних програм. Деякі активісти вважають, що годування дітей, аби ті виросли здоровими, є ефективною політикою майбутнього. Нещодавно базована у США організація боротьби з голодом у світі навіть провела конференцію на тему поліпшення харчування вагітних жінок та дітей. Держсекретар США Гіларі Клінтон також часто говорить про цю проблему.
В адміністрації Обами жінки і діти займають центральне місце у галузі розвитку, включаючи нашу глобальну ініціативу у галузі охорони здоров'я.
Утім, у Вашингтонському центрі жінок, немовлят і дітей уже почали пристосовуватися до нових реалій – робити більше, а витрачати менше.
Я сподіваюся, що фонди не уріжуть, інакше буде завдано багато болю матерям та дітям.
Уляна Телюк, Голос Америки.